Наша молода черешенька. Три дрота поки що натягнули. І отакі прирости. Це цього року посадки ось була обрізана саджанець. І таке вимахало. Опа! Такі черешеньки. Зараз дійдемо до третього сорту, він такий розлогий, ці ось як то пульки трошки. І ось видно третій сорт. Отака форма зразу. Низ буває, де припалили гербіцидом. Ну то не страшно. Тут десикант. Така черешенька молода. Тут ці чотири рядка, тут порічка у нас і смородина забираються. І буде груша до краю. Щоб воно вже якось було більш-менш красиво.